Життя комах настільки цікавий мультфільм Pixar про мікровсесвіт, що постає питання, що з цього правда, а що вигадка. От, наприклад, на самому початку мультфільму комашки рядочком несуть врожай, чомусь не в мурашник, а на якийсь листочок, на якомусь камінчику, і тут опале листя змушує їх зупинитись і панікувати. Вони що, дурні і не мають очей?
Мурахи орієнтуються у просторі за допомогою феромонних слідів. Це такі хімічні речовини, які вони залишають поза собою. І якщо одна мураха натрапить на їжу, то по дорозі до мурашника вона залишає за собою такий самий слід. І завдяки цьому сліду інші мурахи можуть знайти те саме джерело їжі і повернутися потім до мурашника. Але якщо цей ланцюг розривається через дощ, вітер, втручання людини, то мурахи реально можуть загубитися. Вони втрачають той самий орієнтир, за яким йдуть. І тоді в них починається хаотичний рух. Вони не слідують один за одним, а всі разом шукають той самий феромонний слід. Навіть вчені зафіксували такі випадки, як смерть у колі. Коли мурахи втрачають слід, вони починають ходити по колу в пошуках цього феромонного сліду, і, на жаль, це навіть приводить до загибелі. Але якщо хоча б частина феромонного сліду залишається, мурахи можуть відновити свій шлях і добратися до мурашника.
О, дякую. А ви хто?
Я експерт з жукознавства, засновник Інституту штучноінтелектного дослідження комах, доктор жуко-джіпітішних наук Четвер Геркулесенко. Ось мій диплом.
І він справжній?
Ну, звісно, якби я все це підробляв, хіба б я вигадав собі таке дурне ім'я?
Переконливо.
Отож, звертайтеся за експертною думкою.
Гопер торкається принцеси Ато своїми вусиками і каже, що від тебе не пахне королевою. В нього що там, ноздрі?
Насправді, вусики для комах – це орган нюху. Вони можуть ними вловлювати не тільки запахи, а й хімічні речовини і навіть вологість повітря. Завдяки вусикам вони можуть знаходити їжу один одного, родичів, інших комах, попереджати себе про небезпеку. Ну і, звісно, велику роль в мовленні нюховому у комах відіграють феромони, бо завдяки ним вони можуть розрізняти, хто до якого соціального статусу належить. Кожна кастова група має свій унікальний феромонний запах, який допомагає розрізняти її всім іншим членам колонії. Тож в мультфільмі «Життя комах» Гопер хотів відчути запах королеви, тобто безпосередньо ті самі феромони, що виділяли би її серед інших мурашок. Це цікавий і точний біологічний факт, який творці Pixar цікаво вплели у сюжет.
І коники можуть відчувати феромони мурашок.
А от Тут якраз таки не можуть. Зазвичай коники відчувають запахи саме коників, тобто кожна комашка розрізняє феромони і, відповідно, членів групи своєї спільноти завдяки запаху виключно своєї спільноти. Нюхові рецептори комах налаштовані на розуміння своїх родичів, але існують і винятки з цього правила. Деякі види комах, наприклад, ті, які є хижаками, можуть налаштовуватися і на сприйняття феромонів іншого виду для того, щоб краще під них мімікрувати або краще на них нападати і розрізняти загрози. Та все-таки для звичайних коників мурашині феромони не мають ніякого значення. Тут невеличке перебільшення з боку Pixar.
Раніше я дивився цей мультфільм болотяну, і там сарана називала ось цього худенького, але оскаженілого коником. В мене мозок вибухав, чому сарана, яка зазвичай більш страшна, залякує мурах тим, хто є в усіх казках таким добреньким коником, мілесеньким. Самі творці писали весь мульт про коників, хоч вони й поводять себе як сарана, літають зграю, нападають, відбирають їжу. Але піксаровці наголошували, що навмисно брали коників, бо в будь-якому суспільстві може панувати диктатура. Та й надихалися вони баснею Езопа, а там все ж таки був коник. Але чому один з них настільки агресивний, що його тримають на прив'язі? Невже у мурах, у коників чи сарани буває сказ?
Якщо під сказом ми маємо на увазі захворювання, то, звісно, ні, коники сказом не хворіють. Але якщо брати до уваги просто агресивну і небезпечну поведінку, то в якому сенсі так, коники можуть сказитися. І причиною для цього зазвичай є ресурси, яких на всіх не вистачає. Якщо хтось нападає на вашу територію, коники можуть діяти агресивно. Якщо їм не вистачає їжі, вони можуть діяти агресивно. Тож, в певному сенсі можна умовно сказати, що коники можуть сказитися.
Дивишся на цей суд і думаєш, як кльово, що вони вигадали гриби, що світяться. Ну, щоб не брати в полон світлячків і не змушувати їх працювати на себе живими світильничками. Пам'ятаєте, як в Шреці консервували феєчок, щоб створити романтику?
Насправді гриби, які світяться, існують. Це називається біолюмінесценція. І, звісно, це роблять не всі види грибів, але такі винайшли. Світіння грибів – це природна реакція на подібно тої, що є у світляків. Вона відбувається завдяки ферменту люциферазі, яка взаємодіє з киснем. Міцена клопофос світиться темно-зеленим світлом, і винайшли цей гриб у Азії. Паналюс стіптикус зустрічається в Північній Америці і Європі.
І арміларія нелена також світиться слабко зеленим світлом, може це робити і під землею, і під корою дерев. Для того, щоб побачити світіння грибів, треба у темряві добре придивитися, бо це світло не таке вже і яскраве. Або знімати на камеру з довгою витримкою.
Мені жити двадцять чотири години. Я не хочу їх тут марнувати.
Насправді життя мухи дуже сильно залежить від її виду. Якщо говорити про домашню муху, мушка доместика, то вони живуть в середньому два-чотири тижні. Однак є цікаві нюанси. За ідеальних умов та сама муха при гарній вологості, освітленні температури може жити до двох місяців. А ще можемо додати до життя мухи кілька днів, поки вони знаходяться у стані лічинки, тобто опариша. Плодові мушки дрозофіли, яких ви всі бачите, як тільки не поїли яблучко і залишили його на столі більше ніж один день, ось ці от малечі живуть тридцять-п'ятдесят днів, а м'ясні сині мухи можуть жити понад місяць.
А чому комара кровосіса називають паном?
Це і справді помилка, самці комарів не п'ють кров. Та й самочки б цього не робили, якби не хотіли розмножуватись. Їм необхідний білок, що знаходиться в крові, а той, в свою чергу, впливає на розвиток яєць. Ну а харчуються комари, як і метелики, нектарами квітів, соком плодів. Деякі види комарів, наприклад, токсорінфайтес, взагалі не п'ють крові.
Гусінь собою відволікає пташку, а від гусені вже відволікає метелик. До речі, а що це за метелик?
А тут є певна плутанина. На сайті ай ем ді бі стверджують, що це непарний шовкопряд або циган. Ось такий метелик з плямками на крилах, схожий на велику міль. І цікавим фактом тут є те, що самочки цих метеликів не літають. Тобто нас має дивувати не тільки те, що богомол зустрічається з метеликом, він ще й зустрічається з чоловіком. Але насправді візуально метелик геть не схожий на цигана або непарного шовкопряда. Сам Pixar порівнює його з махаоном, але не з ось таким. Ми звикли бачити махаона таким жовто-чорним, а ще в нас існує велика кількість дуже рудих махаонів, що і показує ролик Pixar. Теж не схоже, геть не схоже. Насправді, візуально більш за все цей метелик нагадує павиче око. І в неї справді з іншої сторони геть інший колір, такий сіренький.
А що це за пташка?
В тому ж ролику Pixar її порівнюють з тарабілою, дев'ятнадцятисантиметрова пташка, у якої справді є таке злегка руде оперіння. Але жодна реально існуюча пташка такого яскравого забарвлення і схожої форми одночасно не має. Нам, українцям, вона може нагадати звичного зяблика.
А зяблик більше за горобців?
Зовсім трошки.
Тоді чому вона так злякалася ожини? От горобці в ожині можуть всю зиму прожити і нічого їм там норм.
Ну, будемо вважати, що це вигадана пташка, що яскравіше і більше за горобця. До того ж її пташенята дуже схожі на звичайних пухнастих курчат. В той час, як у більшості пташок, пташенята народжуються лисими, майже не мають пуху, потім покриваються частково пухом, але здебільшого пір'яними стрижнями, каламусами, такими маленькими патичками, з яких потім і виростає пір'ячко.
Творці що, просто вигадували тварин, пташок і комах?
І так, і ні, але вони точно потрапили у історію. Справа в тому, що жука Діма під час фокусу зникнення королеви називають гнойовиком, а він то жук-носоріг, і тут не все так страшно, бо жуки-носороги відносяться до скарабеєвих, тобто гнойовиків. Але саме такого жука не існувало. Вони його взяли і вигадали. Та от природа вирішила пожартувати, і потім люди знайшли жука, який один в один схожий на того самого Діма з історії жуків з піксаровського мультфільму. І цей ефект, коли знаходять щось, що хтось просто вигадав, назвали ефектом Діма. Ще один прояв ефекту Діма, який ви напевно чули, це Пері Качкадзьоб, який зеленого кольору. Це була суто фантазія автора, але виявилося, що в природі таке реально.
А скільки років пройшло між виходом мультфільму і до того моменту, як такого жука знайшли?
Страшно сказати, бо почнеться.
Восемь лет.
Восемь лет.
Где вы были все эти восемь лет?
Бесконечно долгих восемь лет.
Тобто в цілому піксаровці не дотримувалися правдоподібності.
Вони брали деякі цікаві факти, які підходили для їх влучних жартів, але здебільшого були неправдоподібні, чого вартий тільки вигляд самих мурах.
Хм, так, сині мурахи, це ж треба таке вигадати.
Насправді сині мурахи відомі дуже давно, ще з вісімнадцятого століття знайшли мурах з таким відтінком. Але нещодавно в Азії, в джунглях, знайшли набагато більш яскраво виражений синій вид мурах. А от вам ще один ефект Діма.
А рожевих не винайшли?
Тут же піксаровці піддалися гендерній колористиці, але справжня проблема в тому, що піксаровські мурахи мають лише дві пари кінцівок. Їх так хотіли олюднити і зробити менш жахаючими, що, можна сказати, відірвали їм середню пару лапок.
А дріми просто зробили кентаврів, але тепер зрозуміло, чого вони обходили листочок, а не просто по ньому проповзли. Їм лапок не вистачає, щоб чіплятися. А ні, подивіться, по дереву повзуть і вертикально, і догори дригом. Сподіваюся, з цією стрічкою хоч не було біди, як з мультом в пошуках Немо. Просто діти потім почали викидувати в раковини, в унітази своїх акваріумних рибок, аби подарувати їм волю. Ну от, хоч би після життя комах не відривали комахам зайві лапки, щоб було схоже, як в мульті. Ну а в цілому цей мульт з точки зору біології поганий?
Ні, він якраз гарний тим, що дає змогу глядачу зацікавитись, а що ж з цього і справді існує в природі, які факти, що вам нібито показали в мультфільмі, реальні, а які вигадані. Тож цьому мультфільму варто лупанути вподобайку за те, що він змушує зацікавитись реальною природою. А мені вподобайку за це відео не жмотнічайте. Дякую.
Дякуємо. А четвер Геркулесенко правий. Треба лупашити вподобайки, поширювати, перевіряти, як гучно дзвонить ваш колотайчик. Ну і, звісно, залишати коментарі. Як вам такий науково-популярний формат? Я вперше таке роблю. Звісно, хотілося б тут зробити колаборацію, але мала кількість переглядів на моєму каналі дуже сильно звужує можливість робити колаборації бодай з кимось. Але ви все це можете виправити. Також я хочу подякувати всім тим чудовим людям, що підтримують мене на монобаночці. Без вас єнот би давно вже склав лапоньки. Особливо моя дяка Івані Блощиневич і Ліні Килині. Спасибі за вашу активність. До зустрічі! До речі, якщо вам цікава гендерна тема про Леді Баг, то одностатеві взаємини серед комах – це науково доведений факт. Уявіть собі, це природньо. А от щасливе життя Фліка і Ати, ну, може і природньо, але недовго. Справа в тому, що королеви живуть значно довше, кілька років, а от Фліку життя дало приблизно один-півтора роки життя. Тож, сподіваюся, Ата буде йому вірна до гроба. Його гроба.